Найкращий, унікальний, оригінальний подарунок другові або в офіс. Шикарний подарунок. До того ж профілактика бронхолегеневих захворювань. Це соляна солотвинська лампа вагою. Ой, я вже й забув. 18 сантиметрів висота, а вага он 6,3, бачите? Оцей отвір обов'язково для вентиляції повітря. 6,3 і 18. І ще є отвір в самій глибі. О, оце тут, ну, не бачу. А то хтось одержав і каже, тут якась дирка. Це так треба для профілактики, ой, для вентиляції повітря. Ну, це шикарна лампа. Дуже класний подарунок.